Пизда, лучше жити таке життя, як в тебе, ніж, блядь.
Скучно.
А що ми граємо, бля? Доту чи КС?
Блядь. Ебать у вас истории, конечно. Жопа.
Бля, я правда. Ну, хуй знаю. Ви просто бачили, типа, мене в цей момент. Це піздець. Це пізда.
Це оце, типа, це оце, що ти мені
Да.
писав, чи типа, да?
Блядь.
Як я пам'ятаю.
Угу.
Я вже поняв.
А, все, я запустив, все. Норм. Ще чекайте, табличку повішу на двері, щоб ніхто не заходив.
Все. Коля.
Чули, да? Секунду зараз.
Я запустив. Що ми доту? Мені в доту заходити?
Яка дота, то ж ми КС-ку мали.
Так я питаю, доту чи КС?
Ні, КС, КС.
КС? То кличте Вадима, Владіка, ой, Антош, кличте.
Да. Кличем, кличем, ще буде все.
Давай.
Бля, щось обновляти треба.
Зараз я создам фасткап.
А як так, нема ж кому грати, ні?
А що, то ж мали грати всі.
Так, так кличте, типу, хто ще має бути?
Хто?
Вадюша покличе то.
Антон ще має бути, Владік.
І свірча мона.
Ну, дивись.
Свіж реал. <laughs>
Та клич, хай заходить, що він там розказує. Що, щоб ти понімав, ми оце, типа, поговорили з цими типами, що я тобі вам тільки що розказував. Ми, типа, на мене вертається Тімош, я сміюсь, він сміється, ми двоє сміємося.
Ну.
Каже, а де Коляна, типа, гараж, ти типа, викинули? Каже, він допив, каже, та ні, вот стоїть. Він каже, та візьми, типа, не фастом, типа, та й все. Каже, та куди я ті кажу? Він каже, та ти похуй, каже, пий. Я почав пити, він каже, та допив, ти допив? Каже, та ні, он, типа, допиваю. Він каже, ну красавчик, допивай, і, типа, все. Мене ще заставили твій гараж допивати, сука.
Пішли доту, будь ласка.
Бля.
Блядь, я тільки в КС зайшов.
Бля, як. Ну чо тут?
Ну пішли в КС, похуй. Пішли.
Та ну ви, сука, я тільки вийшов з КС, нахуй, щоб тут зайти.
Блядь, але я КС, мене комп не вивезе, наверно.
Да, йдем доту, наверно.
За стрім?
В смысле?
Да.
Як ми маємо КС грати?
Ну, стрім то я запущу.
Антон не може до нас в Discord зайти.
Чого?
В смысле не можу?
Ти скинув йому ссылку?
Ні.
Так ссылку.
Ссылку скинь.
То скинь, я звідки знаю я?
Ярик, скинь ссылку, хай зайде в Discord.
Боже. На, копіруй і кидай, мене ж в групі нема.
Скинь в групу чи в лічку. Зараз я создам фасткап, стрім я запущу, питань нема.
Давай.
Бляха, тільки то як я
Вадюша.
Зараз.
грати, то, звісно, але то.
Кидай, кидай.
Ну, бля. Коротше, дивіться, я зараз создам команди.